Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні відкриваємо трохи уламків в мене на аккаунті та аккаунті підписника. Поглинемось в атмосферу відкриття. Поїхали! В мене відкриваємо вісім сакралів, десять прадавніх та всі темні. Почнемо з сакралів, сподіваюсь на ловця або якогось корисного епіка. І першим прибігає Гранч Крадій, чудовий герой складу. Це у нас Скабріус, отруйник під клан боса або війни фракцій. Диякон Армстронг, герой з нашого ікс десять, але, на жаль, в мене він другий, підсилить фракцію. В цілому корисний герой проти темної феї судної вежі, якраз зараз. Також заходить на всі локації, арена, анкіли та підземелля. Прибігає багряна маска, в мене вона перша, також корисна, зайде на анкіл проти Альнаме, також поставлю під війни фракцій. Душогуб, це у нас бомбовик, але треба мати героя в парі зі скороченням детонації бомб. Один він не цікавий. Чорнолоб, це у нас відразу склад. Телесія випадає, ось це чудово, під війни фракції саме раз, розломник плюс дамаг. Відкриваємо останній сакрал. Випадає анахорет для новачків на старті, лікування плюс бафи. Відкриваємо десятку прадавніх. Першим відразу випадає Кайті, зайде мені під війни фракції. Ще один Армстронг, дайте ловця, що це таке? І звіроящер склад. І відкриваємо п'ять темних. Прибігає Маркіз, але десь поруч має бути легенда. Вже більше двохсот уламків без легенд. Ось це пощастило, перший людожер, але краще була пророчиця. Звичайно, людожер топ-герой анкілів та чудово відчуває себе і на інших локаціях, такі як війни фракції, арена та підземелля. І наостанок Ревоглаз, чудовий качер корму, якого я використовую. Залітаємо на наступне відкриття вотрясця з клану Полтава ю ей. Тут ми відкриваємо всі уламки, починаємо з темних, бажаю успіху і поїхали. Випадає нам вершниця, все зрозуміло, переходимо на прадавні. Також нагадую, що в нас є телеграм-група, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання є в описі до відео.
Поки що добряче корму насипає. Диякон Армстронг, знову ти!
Матір земля, я думаю, де подівався цей товариш? Здравствуй, любимый.
Леді Ереш скормити та забути, відкриваємо ще вісім прадавніх і переходимо на сакрали. Влітає враз, чудовий герой підвійної фракції, дуже допомагає в проходженні, а для новачків це скарб, допомагає на всіх локаціях. До речі, а як пройшли ваші відкриття уламків, напишіть в коментарях, чи щастило вам дістати топові легенди або корисних епіків, або вирішили пропустити цей ікс десять. Круторіг станоприймач на клан боса або під таємну кімнату судної вежі. І відкриваємо два сакрали. Вергіс соло проходження краба Скарабея судної вежі, корисний епік. І останній сакрал. Ну що ж, ікс десять працює на Армстронга, ловців ми не побачили, але в цілому пару корисних героїв потягнули. Також нагадую, якщо є бажання відкрити свої уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання є в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!